В минулому Barings був дуже могутнім банком, настільки могутнім, що прем'єр-міністр Франції і колишній градоначальник Одеси герцог Рішельє сказав знамениті слова: «В Європі є 6 сильних держав: Англія, Франція, Прусія, Австрія, Росія та Barings». Ну, уявіть собі ситуацію. Коли Наполеон для війни в Європі шукав гроші, то він домовився продати Луїзіану молодій американській державі. Проблема була лише в тому, що в США тоді не було грошей, щоб розрахуватись за ці землі, і британський банк Barings профінансував цю угоду. А те, що далі ці гроші Наполеон Бонапарт міг пустити для війни з Англією, то цей нюанс якось не сильно хвилював банкірів. Однак десь в кінці 19 століття банк втратив свій вплив через невдалий інцидент з випуском облігацій в Аргентині і лише чудом уник банкрутства. Потім на досить довгий період він взагалі зник з міжнародної арени і лише в 1970-х роках повернувся на ринок міжнародного фінансування. Тільки вже його діяльність була зосереджена не на ринках країн Латинської Америки, як це було в 19 сторіччі, а в азіатських країнах, які тоді стрімко розвивалися – Сінгапурі та Японії. І якщо на перших порах динамічний розвиток цього регіону дозволяв банку отримувати непогані прибутки, то пізніше саме там виникли проблеми, які привели до краху цього банку. І головним винуватцем цих проблем була одна єдина людина – трейдер Нік Лісон. На перший погляд, Нік Лісон нічим не відрізнявся від середньостатистичного офісного клерка. Він мав скромне походження, не мав престижної освіти в Оксфорді чи Кембриджі і починав свою кар'єру звичайним клерком в бек-офісі невеликого банку. Однак, на відміну від інших клерків, яких цілком влаштовує така ситуація, Лісон завжди прагнув більшого. Як то кажуть, хотів себе проявити, щоб керівництво його помітило та оцінило. Тому коли Нік попав в Barings, який в той період стрімко розширював присутність в країнах Азії, то за декілька років роботи він заслужив репутацію надійного працівника, і його відправили в Сінгапур розвивати напрям торгівлі ф'ючерсами та опціонами на сінгапурській валютній біржі. І ось там він себе проявив в повній мірі. Спочатку створив мегаприбутковий відділ, і його результати роботи помітили навіть в центральному офісі в Лондоні. А коли він відчув себе справжньою зіркою, то його понесло трохи не туди. Тому давайте розповім про його стратегію торгівлі спочатку та про те, як він облажався. Спочатку вся стратегія торгівлі Ніка базувалась на арбітражних операціях. Наприклад, один з трейдерів команди Ніка помітив розходження між ф'ючерсом на індекс Nikkei 225 та корзиною акцій, яка входила в цей індекс. Взагалі, сам індекс не є торговим інструментом. Це просто індикатор, який показує середньоарифметичну ціну всіх 225 акцій, які входять в цей індекс. Однак на цей індекс можна створити похідні фінансові інструменти, ф'ючерси та опціони, які можуть повторювати динаміку зміни вартості самого індексу і якими вже можна торгувати на біржі. І ось цей трейдер одного разу сів та руками порахував цю середньостатистичну вартість всіх 225 акцій і помітив невелике розходження цін між ф'ючерсом та корзиною акцій. А далі він запропонував Ніку наступну стратегію: купити всі акції окремо, копіюючи при цьому структуру корзини індексу, та продати ф'ючерс, чи навпаки. І це була лише одна зі стратегій арбітражу. Також Лісон займався арбітражем на різних майданчиках, оскільки той самий ф'ючерс на Ніккей торгувався одночасно і на Токійській фондовій біржі, і на Сінгапурській валютній біржі, то він шукав розходження цін на ці ф'ючерси. Проблема полягала лише в тому, що такі розходження ціни було дуже важко знайти, оскільки на ринку зазвичай працює неписаний закон єдиної ціни. Мається на увазі, що ціни на однакові активи на різних майданчиках автоматично коректуються одна до одної. Тому, шукаючи можливості для заробітку, Лісон почав займатися різними схемами. Однією з таких була схема світчингу. Вона полягала в наступному: коли якийсь великий клієнт звертався в банк купити великий об'єм ф'ючерсів на сінгапурській біржі, то, знаючи про цю угоду, Лісон купував цей об'єм ф'ючерсів на токійській фондовій біржі. Потім така велика заявка на купівлю ф'ючерсів в Токіо одразу ж розганяла ціну на всіх біржах, де торгувався цей ф'ючерс, і Лісону залишалось продати ті ф'ючерси, які він купив в Токіо, тому самому великому клієнту, але вже по більшій ціні. Далі більше, оскільки такі сумнівні операції не викликали ніяких заперечень з боку центрального офісу, ну хоч це було не зовсім етично, але він все ж таки заробляв гроші для банку. А для Лісона це був знак, що поки він буде заробляти гроші, то на такі операції закриватимуть очі. І десь починаючи з 1992 року Лісон почав агресивну скупку ф'ючерсів на індекс Ніккей в очікуванні виходу економіки з кризи, про яку я розповідав в одному з відео. Тут важко сказати, чому він так вирішив, бо в той час на ринку панували ведмежі настрої. І скоріш за все він дійсно відчув себе всемогутнім. Ну тобто дійсно вірив, що, використовуючи фінансові ресурси банку, він зможе переламати ведмежий тренд і змусити ринок рости. І ось тут вперше його стратегія почала давати збій. Бо одне діло тимчасово качнути ціну в бажаному напрямку, купуючи великі лоти ф'ючерсів, а зовсім інше – це змінити довгостроковий тренд. І він купував великі лоти ф'ючерсів в надії змінити тренд, але ринок ніяк не хотів реагувати на примхи одного великого гравця. Тому кожного разу він був змушений фіксувати збитки. Однак замість того, щоб визнати хибність власної позиції, він щоразу збільшував об'єми. В азартних іграх є такий термін мартінгейл. Це стратегія, яка передбачає постійне збільшення ставки до того моменту, поки не буде отриманий виграш. І Лісона затягнуло в цю азартну гру. Причому, чим більше зростав розмір збитків, тим більше Лісон купував ф'ючерсів в надії відігратись. Якщо в 1994 році він тримав позицію в 10 тисяч ф'ючерсних контрактів, то після землетрусу в Кобе і падіння індексу він збільшив розмір позиції до 25 тисяч ф'ючерсів, а ще через місяць до майже 60 тисяч ф'ючерсів. Станом на лютий 1995 року відкриті довгі позиції на ф'ючерси індексу були настільки великими, що складали до 80% від всіх куплених ф'ючерсів індексу.
І саме через ведмежий тренд ці величезні позиції фактично не можна було продати на ринку, щоб не обрушити ціни. Тому Лісону залишалось лише чекати експірації цих ф'ючерсів. Проблема була лише в тому, що самі позиції були збитковими. Якщо в 1992 році збитки по ф'ючерсам становили лише 2 мільйони доларів, то в 1995 році виросли аж до майже 1 мільярда доларів. І тут, думаю, у вас виникає питання: а як же Лісону вдавалось приховувати такі величезні збитки? Щоб приховати збитки по ф'ючерсам, Лісон використовував магічну силу опціонів. Опціон – це досить специфічний фінансовий інструмент, який дає право, але не зобов'язання власнику цього опціона купити актив по певній фіксованій ціні, навіть якщо ринкова ціна суттєво вища. В той же час продавець зобов'язаний продати опціон по ціні нижче ринкової. В чому сенс цього інструменту? Покажу на прикладі. Умовно кажучи, акція зараз коштує 100 доларів, а на ринку торгуються опціони, які дозволяють в майбутньому купити цю акцію за 90 доларів. Наче гарантований прибуток, так? Але для того, щоб купити цей опціон, ви маєте заплатити 12 доларів. Технічно можна заплатити цих 12 доларів, якщо очікуєш, що в майбутньому ціна акції зросте вище 102 доларів. Але якщо ціна акції буде нижче 102 доларів, то для покупця опціона це будуть збитки. В той же час для продавця опціону ситуація зовсім протилежна. От цих 12 доларів, які заплатив йому покупець опціону, це і є його весь прибуток. І йому вигідно, щоб ціна акції була нижче, ніж 102 долари, а в кращому разі нижче, ніж 90 доларів. Тобто, фактично покупець опціону обмежений збитками в розмірі 12 доларів, але його прибуток може бути необмеженим. А в продавця є початковий гарантований обмежений прибуток в 12 доларів, але при невдалому сценарії збитки можуть бути необмежені. Нік Лісон почав продавати велику кількість цих опціонів, щоб гарантованими початковими прибутками перекрити збитки від ф'ючерсів. Звичайно, це було тимчасовим рішенням, і рано чи пізно проблема вилізла назовні. Але хаотично намагаючись приховати свої збитки по ф'ючерсам, хлопець так загрався, що фактично втратив будь-які тормоза. Ще одним способом маскування своїх невдалих операцій Лісон використовував свої повноваження як керівника бек-офісу в Сінгапурі. І для того, щоб приховати реальну ситуацію, він створив так званий рахунок помилкових операцій, в якому він вносив всі дані про власні спекуляції, але які він ніколи не показував в Лондоні. І про саму проблему лондонський офіс дізнався лише коли масштаб проблеми не можна було приховати, і збитки досягнули критичної межі. Розмір цих збитків був настільки великим, що 25 лютого 1995 року банк опинився на межі банкрутства. І врешті-решт це привело до того, що банк був проданий за символічну суму в 1 фунт банку ING, а Нік Лісон сів за грати. Якщо комусь цікава ця історія, то на цю тему в 1999 році був знятий художній фільм «Аферист».